Всім привіт! Доброго дня, друзі! Вийшли погуляти з Лакусіком і сьогодні хочу вам розповісти, які потрібні щеплення робити у Польщі. І поки буду розказувати, покажу вам нашу осінь. Ну, ми виїжджали з України, заїжджали в Євросоюз, і тому нам потрібно було зробити в першу чергу закордонний паспорт, і також дуже важливий документ – це так звані тітри, тітри на антитила від сказу. У мене є досить детальне відео, які потрібні документи. Я розказувала, як ми їх робили, як ми їхали, які були проблеми в дорозі. Залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Заходьте, будь ласка, дивіться. І ось як приїхали ми до Польщі, то одразу ми не ходили нікуди, але вже в нас підходить час, коли потрібно робити щеплення від сказу. Це щеплення потрібно, щоб було зроблено не пізніше тієї дати, в яку було зроблено попереднє щеплення. Ці тітри діють все життя при умові, що наступне щеплення буде зроблено не пізніше цієї дати. І коли гуляємо з Лакусіком, обов'язково беремо з собою кульочок для того, щоб прибирати за ним. Завжди так робимо і тут, і також завжди так робили в Україні. Ці кульочки досить дешеві, але це потрібно, щоб був порядочок. Ось є такий в нас тубус, прикріплений до повідочка. Вкладаються туди спеціальні невеличкі кульочки, і ось таким чином ми ходимо, прибираємо за собачкою для того, щоб було, був порядочок і було чистенько. Так, далі продовжу розповідати про тітри. Якщо ви плануєте пересуватися по Європі, плануєте подорожувати по Європі з собачкою або, наприклад, з кішечкою, також ці документи, ці тітри обов'язково потрібно, щоб були при вас, тому що можуть запитати на будь-якому контролі і для того, щоб не було проблем. Тому що була ось, наприклад, така ситуація, розкажу вам, є в нас знайомий, він працює водієм, і він брав свою собачку з собою в рейси. І одного разу був контроль, перевірили документи на цю собачку і виявилось, що там чогось не вистачає. Собачку в нього забрали, можна сказати, заарештували і відправили її в притулок, де вона знаходилась цілий місяць. Притулок в Німеччині дуже гарний, якісне харчування, якісний догляд, але тим не менш це дуже неприємна ситуація. І ось також зараз хочу показати, є в нас такі площадки для вигулу собачок. Ну, це така маленька і вона досить далеко від нашого дому, але поруч є набагато більше, ну просто шматок поля відгороджено, і там зроблені всілякі ось такі тренажери, так сказати, для того, щоб собачкам було гарно і зручно гуляти. І чому сюди зайшли, хочу вам показати, стоїть ось такий автомат. Тут безкоштовні пакетики, ось зараз немає, але буквально вчора були ми тут на цій площадці, і пакетики були.
Для того, щоб можна було за собачкою прибрати. Берете безкоштовні пакетики, прибираєте, і зверху там відкривається бачок, і кидаєте сміття в той бачок, для того, щоб на цій площадці було чисто і затишно гуляти і вам наступного разу, і іншим собачкам також. Потім ще тут прибирають листочки трішечки пізніше. Так, ну і продовжу також розповідати про тітри. Значить, в нас було зроблено в минулому році двадцять третього листопада щеплення від сказу. І також одночасно ми зробили щеплення від всіх хвороб. Ну, так сказати, комплексне щеплення, яке робиться один раз на рік. Ми зробили це в один день для того, щоб вже було зроблено і для того, щоб захистити нашого лакусика від всіляких хвороб і також від сказу. Тут ми пішли до ветеринару, <laughs> чесно вам скажу, складнувато було порозумітися, тому що так вона швиденько розмовляє і деякі терміни ми не дуже розуміємо. І ось саме е, сказ звучить на польському вщеклізне, тобто щеплення вщеклізне потрібно зробити, ми його зробили. Але комплексне щеплення, яке ми робимо один раз на рік від інших хвороб, ми поки що не зробили, тому що сказала лікар, що взагалі в Польщі воно робиться один раз на два роки, в Україні один раз на рік ми завжди робили. Але так як ми все ж таки плануємо, може колись поїхати з Польщі десь подорожувати, то обов'язково хочемо зробити один раз щеплення і також від інших хвороб, щоб потім не було ніяких проблем, і щоб вже також, ну, лакусик наш був захищений. Ну і також за тиждень або за два до того, як робити будь-яке щеплення, обов'язково даємо таблеточку для того, щоб прогнати глистів, або можна навіть зробити укол. Ну, я знаю, що також знайомі наші тут робили укол. Ми е, якось укол не дуже хотіли робити, тому просто купили таблеточку і дали йому за тиждень. Це обов'язкова підготовка перед будь-яким щепленням. Так і тут є, так і в Україні. Щеплення зробили, лікар поставила відміточку в паспорті обов'язково, також наклеїла наклейку, яке саме щеплення, який був препарат, і все, в принципі, тепер ми слідкуємо за тим, от ми ходили дванадцятого числа, пішли трішечки раніше, ну, про всяк випадок, то е, тепер ми слідкуємо, щоб в наступному році, не пізніше дванадцятого листопада, у нас була зроблена прививочка. А комплексне щеплення ми будемо робити приблизно через місяць. Сказала вона, що потрібно дати час між цими двома щепленнями. Ну, тут такі закони, тут такі правила, тому ось таким чином. І ми не будемо чекати ще рік для того, щоб зробити один раз на два роки. Хочемо робити щеплення від всіляких хвороб. Один раз на рік це буде і профілактика, і захист від цих хвороб. В принципі, це і все, що стосується щеплення для наших домашніх улюбленців.
Ну, якщо вже в мене вийшло таке тематичне відео, хочу вам розказати про собачок, які в нас були. До того ж було прохання, щоб розказати про породу такси, як з нею можна жити, так сказати, яка вона в побуті, тому що хочуть завести собі собачку, таксу, але вагаються, як вона себе буде поводити в квартирі. Ну, хочу вам сказати, що Лакусік – це в нас вже четверта собачка і саме такса. Перша собачка в нас з'явилася двадцять три роки тому, була також такса чорного кольору. Далі буду давати фото, показувати, які в нас були собачки. Звали її Соня, ну і вона повністю відповідала своєму імені. Багато часу вона спала, була дуже-дуже ласкава собачка, дуже любила чоловіка. Ну, взагалі, дівчатка, я хочу сказати, собачки, вони завжди більш схильні до чоловіків, так сказати. Обирають собі в найулюбленішого члена родини, це саме чоловіка. Померла вона, коли їй було два роки, вкусив її кліщ і не змогли ми її врятувати, на жаль. І потім, після цього, коли в нас стало запитання, чи заводити собачку, ми вже навіть не вагалися. Ось наша Сонечка, це ще перша дача, дуже-дуже давно, тут і донька також маленька, і во-, і Соня маленька. Ось доця, яка маленька, спить на газоні. І після того, як вона померла, в нас не було запитань, чи заводити собачку і яку собачку. І в нас з'явилася норушка. Обов'язково це повинна була бути такса, ми навіть не роздумували, навіть нічого не планували. Нора в нас прожила п'ятнадцять років і померла, на жаль, не від старості навіть, а від онкохвороби. Один раз Нора в нас народжувала, і народила вона аж вісім щенят. Була одна дівчинка і сім хлопчиків. І ось одного хлопчика, Фоксіка, ми залишили також собі. Тобто вони в нас прожили разом, було їм дуже весело, в принципі, нам було не напряжно, ми дуже звикли, що в нас дві собачки. Ну і основне запитання, як вони себе поводять в квартирі. Хочу вам сказати, що взагалі це така дуже пластична, так сказати, порода, що вони гарно себе почувають і в квартирі. В принципі, їм достатньо того, що ми вх-, виходимо на прогулянку, гуляємо з ними. А коли в нас з'явився будинок, вони також гарно себе почували в будинку. Дві собачки – це взагалі, е, зовсім окрема родина, можна так сказати. Вони між собою постійно гралися, один до одного були дуже ласкаві, дуже друг друга любили, не було в них ніяких свар, так сказати. Ну, бувало, може, трішечки погавкаються, але це звичайне таке діло, нормально все. Фоксик у нас прожив також п'ятнадцять років. І ось коли з'явився в нас Лакусік, е, він з'явився, коли ми мешкали в будинку, то всі казали, що не зможе він жити в квартирі, буде йому важко. Ну, він, е, жив, можна сказати, на вулиці. Взимку гуляв по годині, і якщо навіть не захо-, не хотів заходити додому, міг десь під кущиком взимку сховатися, і дуже довго потрібно його було виловлювати звідти. Але коли з'явилася квартира, ось, до речі, маленький Лакусік, коли ми його тільки взяли в той день, До квартири він теж дуже легко звик. В принципі, що він в квартирі? Відпочиває, спить, грається. Ну, а вже ж, як маленькі будь-які собачки, будь-якої породи, трішечки вони такі бешкетливі, так сказати, і можуть десь щось погризти, щось потягнути. В нас, наприклад, Лакусік тягав шкарпетки, але він їх забирав і, знаєте, не розгризав, а просто біг, щоб за ним, щоб його наздоганяли, щоб з ним гралися. Ось такі в нього були ігри. В принципі, всі чотири собачки, які в нас були, не було з ними якихось таких великих проблем. Тобто я не можу сказати, що такса взагалі не придатна для квартири порода, є можливість на вулиці, на дачі, наприклад, десь на ігровій площадці, ось тут в Польщі погратися, вони граються. Але якщо вони заходять в будинок і весь день проводять в будинку, в квартирі, наприклад, то вони відпочивають або граються. В нас є купа іграшок, м'ячики, кісточки, якісь м'які іграшки. І він грається, може і сам гратися, лежати, а може приносити нам, і тоді ми йому кидаємо, і він грається. В принципі, гарно переносять дорогу, якщо ви плануєте там їздити кудись. В нас і Нора, і Соня, вони були на морі, їздили з нами в таку далеку дорогу, також і Лакусік їхали ми з України. В принципі, гарно все дорогу переносить і все нормально. Ну і взагалі хочу сказати, що порода такса, ми в неї закохані, в нас навіть не виникає питання, якої породи наступну собачку ми будемо брати. Коли помер Фоксік, ми якраз їхали на захід України, це були перші тижні початку війни, їхали, думали, що будемо їхати в евакуацію, але побувши днів десять-два тижні, ми вирішили і зрозуміли, що потрібно нам повертатися додому, тому ми повернулися додому. І одразу ж донька знайшла, де взяти Лакусіка, ми поїхали в інше місце, я не пам'ятаю, по-моєму, Верхньодніпровськ називається, ми за ним поїхали і забрали. І, в принципі, єдине, що хотіла я, щоб була дівчинка, ну, але Лакусік нас сам обрав, можна так сказати, тому що було кілька собачок в кошику, жіночка нам винесла. І коли кошика відкрили, то Лакусік сам до нас пішов і, можна сказати, він нас обрав. Ну, ми його дуже любимо, взагалі любимо, любили всіх наших собачок, тому що, ну, це наша порода, ми один раз завели таксу, кажу, і навіть ніяку другу породу ми собі не уявляємо. Вони дуже доброзичливі. Ось ми приїхали в Польщу, тут в нас подружка є Луна Бігль, дівчинка, вони жодного разу з Лакусіком не зустрічались до цього, але вони так гарно потоваришували, і граються, і гуляють, і вже один одного на ім'я знають. Якщо Лакусіку сказати, а де Луна, або, наприклад, пішли гуляти до Луни, то він починає її шукати, і так само Луна. Достатньо сказати, йдемо до Лакусіка, все, вона вже зібралася і йде, куди її, їй показують, іде, шукає Лакусіка.
Ось і на площадці вони гарно граються разом. Ну, Луна ще молоденька, їй ще тільки трохи більше року, і, в принципі, вони по темпераменту однакові, тобто граються вже аж поки додому прийдуть, впадуть і відпочивають. Ось також один з таких днів були в гостях, я не пам'ятаю навіть, це вони до нас приходили або ми до них, так награлися, що впали і все, і вже спали, навіть не дочекалися, поки будуть йти додому. А Лакуся дуже ніжний, ось <laughs> також на руках любить ось так лежати під ковдрою. Спить він з нами в кроваті, зі мною точніше, але це, в принципі, вибір хазяїна. Нора і Фоксік мали свої окремі місця, вони спали окремо, але все одно, як будь-яка собачка, люблять приходити до хазяїна в кровать. Тож єдине, що я вам можу сказати, порода дуже класна, дуже ласкава, дуже ніжна. І якщо ви її розглядаєте, щоб мати вдома улюбленця, однозначно обирайте. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.